Всім привіт! Я Галочка. Сьогодні я вам розповім про свої must-have, улюблені засоби, які я використовую з задоволенням, особливо під час подорожей. Це продукти компанії Sengara, які відомі своїм унікальним складом, натуральним, із бактеріофагами та пребіотиками, які чудово впливають на нашу шкіру та доглядають за нею. Перший засіб, про який я розповім, це гель для зняття макіяжу. Ось він має такий тюбик об'ємом сто мілілітрів, дуже зручна еластична упаковка, яка чудово поміщається в будь-які сумочки, ось, та в дорожні косметички. Гель має ніжну, приємну текстуру, білий. На руці він прямо, бачите, тече і перетворюється у водичку, без липкості. На шкіру діє так, має охолоджуючий ефект, дуже приємний на обличчі. Щоб зняти макіяж за допомогою нього, потрібно в середньому п'ять дисків ватних. Але після цього не потрібно ні тоніків, ні кремів я не застосовую, цілком комфортно і зручно під час, під час подорожей. Це в мене вже енна упаковка, користуюся задоволенням, рекомендую звернути увагу. Наступний засіб, який теж мені дуже подобається, це теж продукт компанії Sengara, гель, гель-спрей для особистої гігієни. Він підходить для тих варіантів, коли немає можливості прийняти душ, а потрібно освіжитися. Він чудово нейтралізує запахи, причому він не маскує їх, а завдяки наявності у складі сорбентів він чудово виводить токсини і е, надає шкірі приємний аромат троянди чайної. Він так пахне, зараз я от наношу його, теж дуже ніжний, перетворюється у водичку легко. Його можна застосовувати як кремчик для зволоження ручок. Чудовий, чудовий аромат, дуже безліч нього можливостей до використання, широкий спектр дії, тому, тому дивлячись кому що потрібно в даний момент. Я користуюся цими продуктами з задоволенням, вони в мене постійно в наявності. Рекомендую звернути увагу, речі дійсно достойні. Більше про них можна подивитися у каталогу Faberlic, а також задавайте мені питання у мою групу ВКонтакті "Галочка та Faberlic". Я з радістю відповім. Дякую за перегляд. До зустрічі!